Гарлі Девідсон – компанія, що стала символом Америки та започаткувала моду на байки.
Harley-Davidson наче уособлення того найкращого, що є в Америці. Він дає відчуття незалежності та відкритості до пригод. Це чудовий байк.
Кінець дев'ятнадцятого століття. п'ятнадцятирічний Вільям Гарлі влаштовується на свою першу роботу – велосипедну фабрику. За кілька років роботи юнакові спадає на думку модернізувати звичайний ровер. Для цього він розробляє проєкт для маленького двигуна, об'єм якого всього сто п'ятнадцять кубічних сантиметрів. Встановити двигун на велосипед йому допомагає друг дитинства Артур Девідсон. Після двох років робіт у гаражі їхнього товариша Генрі Мелка хлопці презентують свій перший прототип велосипеда з двигуном. Це був тисяча дев'ятсот третій рік.
Перший карбюратор вони розробили з консервної банки з-під помідорів, а свічки запалювання були подібні на дверні ручки і коштували три долари кожна. На той час це були неабиякі гроші.
Втім, винахід одразу ж забракували через ненадійність та недостатню потужність. Та перша невдача не зупинила хлопців. Вони відмовилися від велосипедної концепції і заходилися будувати мотоцикл з нуля. Вже за рік роботи тисяча дев'ятсот четвертого року з'являється перший вдалий зразок – мотоцикл з об'ємом чотириста п'ять кубічних сантиметрів.
У перший рік свого випуску тисяча дев'ятсот третього року вони зробили три мотоцикли і ще три наступного. тисяча дев'ятсот п'ятого ця цифра складала шістнадцять, а вже за рік – п'ятдесят. Вони розвивалися поступово, але стабільно.
Маленький гараж став затісним для такого нарощування темпів виробництва. Тож компанії довелося переїхати у велику будівлю в промзоні Мілуокі. Втім, бренд все ще залишається ноунеймом. Тоді Волтер Девідсон наважується на відчайдушний крок – самостійно презентувати байк у дводенних перегонах FAM New York Endurance Race. Волтер Девідсон подолав триста п'ятдесят миль гірських перешкод і бездоріжжя та фінішував першим.
Ніхто не знає, ким були б Harley-Davidson, якби вони не наважились на такий крок і не виграли. Це була зміна гри для їхнього бренду.
Вони подвоюють розмір своєї фабрики, збільшують штат працівників і нарощують виробництво байків до тисячі на рік. При цьому постійно вдосконалюють двигун і збільшують його потужність.
Гарлі Девідсон отримує держзамовлення і стає постачальником мотоциклів поштарям, армії та поліції.
Поліція оцінила мотоцикл через його керованість, а місто Детройт, штат Мічиган, зробило найбільше замовлення на поліцейські байки.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року компанія продає понад шістнадцять тисяч мотоциклів. Це справжній успіх у мотобізнесі. Та відпочивати на лаврах слави довелось недовго. Автівки зручні, швидкі, практичніші та безпечніші дуже швидко стали їхнім головним конкурентом. Що ж зробили Гарлі Девідсон? Закрили виробництво? Зупинили оберти? Аж ніяк! Вони почали будувати бренд довкола власного іміджу. Вшили у свою рекламу ідею про те, що поки сімейні чоловіки їздять на авто, круті мужики віддають перевагу їхнім байкам, а паралельно запустили лінійку одягу. З початком Першої світової війни Гарлі Девідсон стала активним постачальником мотоциклів для армії.
До завершення війни уся продукція Harley-Davidson була призначена для військових.
Під час Другої світової США та їхнім союзникам було поставлено вже понад дев'яносто тисяч байків. Прохідні та мобільні мотоцикли формували механізовані бригади військ, допомагали у розмінуванні та розвідці.
Коли люди повернулися з війни, більшість із них звикли до кермування мотоциклами, тому вони продовжили їздити на них.
В цей повоєнний період активно почали з'являтися мотоклуби, де їхні учасники випускали пар. Втомившись від кольорів мілітарі, вони зайнялися кастомайзингом, стали самостійно змінювати зовнішній вигляд своїх байків, знімали з них усе зайве – крила, фари, кофри, тим самим полегшуючи їхню вагу. А ще шукали пригод та адреналіну. В кінематографі все частіше стали з'являтися образи таких собі розбійників на байках.
В якийсь момент суспільство зробило висновок, що неможливо зустріти приємних людей на байку.
Продажі компанії різко впали. Повернути суспільству образ правильного байкера взялися діти засновників Гарлі Девідсон, яким компанія відійшла після їхньої смерті. Вони розробили концепцію свободи, відчути яку можливо, лише осідлавши залізного коня. Ти на байку, отже ти незалежний, сміливий, рішучий. На початку дев'яностих за підтримки компанії навіть вийшов фільм «Гарлі Девідсон і ковбой Мальборо», який повертав у суспільство образ хорошого байкера, любителя доріг та романтичних пригод. А власники мотоциклів отримали найбільше байкерське ком'юніті – клуб Harley Owner Group. Попри злети та падіння, це все ще культова компанія, яка дарує відчуття повноти життя.